Всіх вітаю на каналі Ju_FreeStyle, і сьогодні у випуску ви побачите топ-5 фільмів, в яких я розкажу вам про цікаві факти кіногероїв та їхнього одягу. Перш ніж почати, хочу вам розказати про дуже класний інтернет-магазин Ju_FreeStyle, в якому є дивовижні піжами, халати, нічні сорочки та весь комплект одягу для вашого спокійного сну. Ми підібрали найкращі зразки домашнього одягу найвідоміших брендів George, Primark, Love to Lounge та інші. У нас проходять дуже драйвові та мега цікаві оновлення одягу, на яких ви можете одні з перших отримати ту бажану річ, яка зацікавила вас на анонсі. Оновлення проводиться 2 рази на тиждень, тож не пропустіть. Підписуйтесь та отримайте кешбек мінус 10% уже зараз. Ми працюємо 24/7, тому в будь-який час ви можете замовити піжамку у нас. Продовжуємо. Дизайнер костюмів є один із найбільш важливих посад кіноіндустрії. При перегляді цього відео люди зможуть дізнатися багато про персонажів з їхнього одягу та який вигляд будуть мати головні герої фільмів, якщо просто звернути увагу, як вони одягнені. 15 фільмів, в яких є абсолютно дивовижний дизайн костюмів, і це не лише моє бачення, коли я кажу, що це дивовижно, це не обов'язково. Може означати, що в них 100% буде якась відзнака, Оскар чи ще якась премія. Але воно правдиво відображає історичні події того часу, що це просто дуже дорогі костюми, але з іншої сторони, якби кіногерої були вдягнені в менш вражаючі костюми, то фільм не був би насичений та мальовничий, який він став зараз. Тема огляду першого фільму «Марія Антуанетта». В центрі уваги жіночих костюмів головної героїні Марії, яку зіграла дивовижна Кірстен Данст. Її часто називають королевою моди, і це не дивно, що художниці по костюмам Мілені Канон було створено багато костюмів, які є в фільмі спеціально для неї, та були взяті інші зразки інших епох, наприклад, для Баррі Ліндона. Як це було з багатьма сукнями, ви можете помітити, що багато з них повторно використовувалися в інших епохах. Красиві сукні, вишукані перуки чи казкові туфлі, костюми. Беззаперечно заслуговують на перемоги в номінації «Оскар». Крім того, акторка Кірстен Данст, яка дуже ефектно зіграла цю роль, також допомагає нам чітко відрізнити молоду та наївну Мюррей, одягнену в пастельні сукні на початку фільму, до зрілих і приглушених нарядів наприкінці її життя. Якщо ви хочете швидко подивитися те, наскільки фантастичними були сукні Мюррея в цьому фільмі, то не забудьте переглянути епізод «Я хочу цукерок». На наступній картині фільму «Мемуари гейші» ми можемо зрозуміти, наскільки цей фільм та книга були справжніми витворами мистецтва. Костюми для фільму розробила велика Колін Етвуд.
Її костюми відомі як з фільму «Чикаго», «Туристка», «Аліса в країні чудес» та багато іншого. Кімоно – це справді щось неймовірне, витончене, форма до найменших деталей. І це не враховуючи те, що кімоно є важливою частиною японської культури, існує безліч стилів кімоно з різних періодів часу. При цьому колір дизайну та тканини використовуються як ознака статі, віку та статусу людини. Витонченість та важливість кімоно відображаються не лише в діалогах фільму, але й в персонажах. Як це показано в епізоді з мамою, коли використовувалась більш нейтральна кольорна палітра, що відображає її спокійну поведінку. Тоді як Хацумомо регулярно носить яскраві кольори, такі як червоний або фіолетовий, які пасують їй запальну вдачу. Вона, ймовірно, найкращий приклад майстерності Етвуд. Це ви можете побачити те, як її героїня дуже чітко відображає саму сутність гейші. Наступна картина фільму «Титанік». Дебра Лін Скотт, володарка Оскара, відповідальна за костюми романтичної епопеї, якою є «Титанік». З першої миті, коли ви побачите Роуз, ви миттєво дізнаєтесь не лише про її клас багатства, але й про те, наскільки вона була залежна від сім'ї. Її одяг біло-фіолетового кольору сильно облягає, і вона немов покрита з ніг до голови, що має ознаки обмеженості власним статусом. І це надзвичайно відрізняється від сукні з принтом у фінальній дії фільму, яка не лише виготовлена з легшої та вільної тканини, але й менш жорстка, ніж її попередні сукні. Це показує, як вона змінювалась під час перебування на Титанику і завжди її любові до Джека. Наступна картина – серіал «Гра престолів». Ви всі знаєте цей відомий та популярний серіал. Тому для багатьох всі таємниці серіалу вже давно розкриті. Але я помітила цікаві факти, що є дві героїні – Санса Старк та СерсеяЛанністер. З одного боку дуже схожі, з іншого різні. Але на протязі всіх сезонів вони розвивалися як особистості та змінювався їх стиль. У останньому сезоні за кілька днів до битви обидві носять високі вирізи з ланцюжками, скульптурні плечі, що нагадують обладунки, навіть шпильки вздовж центральної деталі хребта. Їхні костюми так само пов'язані, як і їхні сюжетні лінії на протязі більшої частини серіалу. Якщо уважно придивитися, то можна побачити, як їхні паралельні вбрання відображають їхню боротьбу за владу та ідентичність. Мішель Клептон, дизайнер костюмів, яка отримала нагороду Еммі, одягала Серсею у багатьох легких пастельних суконь. У перших двох сезонах рожевий, ліловий, бірюзовий. В сюжеті ці сукні пропонували жіночну королеву.
В стриманій розкоші. Приблизно в той же час Санса була заручницею корони, і тому вона носила сукні, що натякали на її викрадачку Серсею. Але насправді вони обоє є заручниками тих політичних обставин в країні. В другому сезоні перед битвою Серсея була одягнута у найкращий костюм Ланністерів – червону сукню з левами Ланністерів і декоративний нагрудник. Це вбрання підкреслювало її демонстрацію домашньої влади. Так само і зробила і Санса, одягла гербову сукню свого будинку. Це не був синій Старк, але він надавав їй більш ідентичності. Одяг Серсеї в третьому сезоні подвоював її величність уже королеви, багато червоного кольору та більш вишукані тканини. В Санси сукня була фіолетового кольору з виразними символічними атрибутами її будинку Старків. Трансформація Санси відбулася в четвертому сезоні. Вона змінила стиль сукні, де були чітко відображені деталі прямих рукавів, пір'я та палітри зброї, що підкреслює її войовничість. В шостому сезоні, коли їм обом вдалося відновити свою владу, їхні сукні стають дедалі жорсткішими та суворішими. Наступна картина фільму «Фантастичні тварі». Дизайнер Колін Атворт. В цій картині дуже детально підібрані сукні 20-х років. Опис двох сестер Порпентіни та Квіні. Квіні була надзвичайно красива і талановита, дуже наївна, добра, чуйна, тонка натура з витонченим смаком. В її образі, відповідно, було підібрана надзвичайно легка, казкова романтична сукня. Квіні була такою відкритою людиною, що ви можете бачити скрізь одяг її саму ідентичність та відкритість, немов Мерлін Монро. Порпентіна, навпаки, спокійна і врівноважена особистість. Описана як безпосередність. Вона дуже добра, з великим серцем. За словами Квіні, Тіна зосереджена тільки на роботі. Тож її образ сукні мав вигляд темного кольору та більш стриманий, що підкреслювали її серйозність, але в той же момент прикраси з бісера символізували її витонченість та загадковість. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, то обов'язково підпишіться на наш канал Ju_FreeStyle, щоб не пропустити нові серії. Якщо сподобалось відео, став лайк. Дякую за перегляд!